Всім привіт! В цьому відео ви знайдете цікаву вікторину на знання та ерудицію. Одна правильна відповідь дорівнює одному балові. Напишіть в коментарях, скільки балів ви отримали. І перше питання. Як називається найбільший острів в світі? Гренландія – північноамериканський острів, який розташований на крайньому північному сході континенту в Арктиці, за сімсот сорок кілометрів від Північного полюсу. Хто є автором «Щедрика»? Правильна відповідь – Микола Леонтович. Як називається найбільша акула у світі? Акула китова – найбільший вид акул, а також найбільший вид сучасних риб, довжиною шістнадцять-двадцять метрів і вагою до тридцяти чотирьох тонн. Яку планету ми знаємо як червону? Правильна відповідь – Марс. Як називається найбільша пустеля на планеті? Сахара – справжня королева пустель, найбільша пустеля у світі. Її площа складає дев'ять мільйонів шістдесят п'ять тисяч кілометрів квадратних, що лише трохи менше території, що займають Сполучені Штати Америки. Яка перша жінка отримала Нобелівську премію? Марія Склодовська-Кюрі, перша жінка, якій було присуджено Нобелівську премію, також отримала її двічі – тисяча дев'ятсот третього року у галузі фізики та тисяча дев'ятсот одинадцятого року у галузі хімії. Яку формулу має вода? Правильна відповідь – аш два о. Скільки зубів має людина? У дорослих людей зазвичай від двадцяти восьми до тридцяти двох постійних зубів. Який вітамін ми отримуємо за допомогою сонця? Правильна відповідь – вітамін Д. Як називається найменше море в світі? Біле море – найменше за площею море у світі. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки і пишіть коментарі, які відео ви б хотіли побачити на цьому каналі. До зустрічі!